У дві тисячі двадцять п'ятому році Прилуки планують побудувати чотири протирадіаційні укриття. Перший крок – це виготовлення проєктно-кошторисної документації. Саме виконання цих робіт і профінансувала міська рада. У бюджеті громади передбачили майже два мільйони гривень. Пе ка де отримують чотири прилуцькі заклади освіти.
На сесії міської ради ми знайшли порозуміння з депутатами і було розглянуто питання виділення коштів для виготовлення проектно-кошторисної документації для будівництва протирадіаційних укриттів у наших закладах освіти. І я щиро дякую всім депутатам. Ми знайшли таке порозуміння, буду ще раз говорити, і були передбачені кошти, це один мільйон вісімсот тисяч гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації із проходженням експертних висновків для таких закладів освіти, як гімназія номер два, ліцеї номер сім, чотирнадцять і дев'ятий ліцей.
Представники підрядної організації вже працюють на об'єктах. У Прилуцькому ліцею номер сім навчається шістсот двадцять п'ять діток. Заклад освіти не має власного укриття. Але адміністрації школи вдалося організувати очне навчання. Уклали угоди з установами, що мають облаштовані сховища. Власне ж укриття школи орієнтовно розраховане на двісті п'ятдесят осіб, розповідає директорка ліцею Олена Бондаренко.
Дані роботи, розроблені П К Д, профінансувала, звичайно, наша міська рада. Тому я хочу подякувати міському голові Ользі Попенко, я хочу подякувати депутатському корпусу, тому що, дякуючи їм, пішов оцей процес розробки П К Д. В умовах воєнного стану неможливе навчання офлайн без свого власного укриття. Ми три роки поспіль заключили договори з іншими інституціями, з іншими організаціями, тому, дякуючи їм, ми навчаємося офлайн. Але коли у нас буде своє укриття, то це, звичайно, це буде дуже великий плюс для того, щоб до нас йшли діти, майбутні першокласники, для того, щоб ми могли проводити навчання в облаштованих кабінетах прямо в укритті, тому що там будуть створені всі умови для того, щоб діти могли навчатися офлайн і проводити далі, продовжувати далі освітній процес. Тому, я думаю, це дуже, дуже важливе наразі питання.
На будівництво власного укриття очікують і чотириста сім учнів ліцею номер чотирнадцять. На сьогодні дітки навчаються в змішаному форматі, розповідає директорка закладу освіти Людмила Ященко. Співпрацюють з іншими установами, котрі на час тривог приймають ліцеїстів у власних сховищах. Майбутнє протирадіаційне укриття матиме орієнтовну місткість двісті тридцять осіб. У ліцею розуміють важливість виконання першого етапу розробки Пе ка де, тому тісно співпрацюють з проєктантами.
Для будівництва любого об'єкту першочергово робиться П К Д. Тому, безумовно, надважливо, щоб він був вдало розроблений, щоб він пройшов експертну оцінку, ну і щоб дали дозволи, дозволи на будівництво. Це дуже важливо, тому що взагалі Е, Згідно всіх норм, згідно постанов, наступний рік, наступний рік мається на увазі двадцять п'ятий рік і навчальний вже двадцять п'ятий двадцять шостий, коли буде розпочинатися, то питання наявності споруди захисної це буде першочерговим завданням.
Проєктно-кошторисні документації дозволять Прилукам шукати джерела фінансування. Це підтримка донорів, грантодавців та держави. На сьогодні з держбюджету надають субвенції на будівництво укриттів. Тож Прилуцька міська рада використовує можливість отримати значне фінансування та забезпечити сховищами чотири заклади освіти міста.
На сьогодні проектні організації працюють, ми працюємо таком, досить так активно, бо ми поспішаємо виготовити проектні документації, отримати експертний висновок, і тільки тоді, коли ми матимемо усю необхідну таку документацію, ми матимемо право і матимемо можливість подати цю документацію до державної програми ДРІМ. Що це за програма? Це дуже добре, що така програма в нашій країні є, вона діє, і якщо ми відповідаємо всім вимогам, і якщо будь-який заклад чи охорони здоров'я, чи заклад освіти, будь-який заклад нашої країни відповідає таким вимогам, тому держава надає державну субвенцію. В цьому році ми мали таку субвенцію. На сьогодні ми розпочали будівництво уже такої захисної споруди. Це протирадіаційне укриття, це нова споруда у гімназії номер тринадцять. Держава нам виділила двадцять п'ять мільйонів гривень, тому, звичайно, сьогодні від усієї громади ми будемо дякувати нашій державі, дякувати депутатам за підтримку органів місцевого самоврядування.